Дружболандія! Давай дружити разом.
Всім привіт! Ми дуже раді, що ви приєдналися до нашої програми. Сьогодні ми хочемо разом з вами трохи поподорожувати Австралією та познайомитись з нею ближче. А також почуємо з вами ще одну історію з древньої книги. Тож починаємо!
Таємниця Дружболандії.
Сіре небо та мокре листя. Травень місяць, а вже цілий тиждень іде дощ. І не веселий травневий дощик, а сірий, похмурий осінній дощ. Кому хочеться гуляти за такої погоди? Ось чому друзі зібралися у своєму фургончику, де завжди світло, тепло та весело. Завжди, але не сьогодні. Сумно, в один голос сказали Маша та Мишко. І нудно, додав Тишка. Вони втрьох сиділи посеред штабу на пухнастому килимі, який нещодавно подарували їм батьки Тишки. З цим килимом у фургончику стало особливо затишно. На яскраво-зеленому тлі пурхали різнокольорові метелики та веселі папужки. Маша із задоволенням погладила рукою червоного метелика і несподівано запитала. Хлопці, а пам'ятаєте нашу екскурсію Україною минулого літа? Нашому клубу «Вартові Дружболандії» вже цілий рік. Цікаво, а на ці літні канікули ми зможемо кудись поїхати? Я хочу туди, де можна побачити нові незвичні музичні інструменти. Не задумуючись, випалив Мишко. Сестра розсміялася. Справа в тому, що зовсім нещодавно Мишко прочитав у Біблії про те, які різноманітні інструменти були в ізраїльського народу. Це його так зацікавило, що він вирішив збирати власну колекцію незвичних музичних інструментів. Щоправда, поки що вся колекція складалася з одного предмета – дерев'яної свистульки, яку вирізав Яшин дідусь. А я хочу в країну, де тепло, де немає холодних вітрів, де багато сонця. А я хочу здійснити подорож океаном, побачити коралові рифи і якийсь біблійний острів. А я хочу побачити дивовижних і незвичних тварин. Менше хижаків і більше птахів та квітів. Подружитися з іншими вартовими. Друзі розхвилювалися. Говорили все голосніше і голосніше, перебиваючи один одного, і раптом помітили, що в їх бесіді зовсім не беруть участь Яшка і Мишка. Ну, з мишкою все ясно, вона і не вміє говорити. А де ж Яша? Та ось він, читає, біля грубки. А мишка спить в нього на плечі. Яша, ти чим так захопився? Закричали друзі. Яша підвів голову і здивовано запитав.
А що трапилося? Допоможи нам вибрати місце проведення літніх канікул. Це має бути якийсь дуже незвичний острів. Шість очей в очікуванні дивилися на хлопчика, а він несподівано весело розсміявся. Ха-ха-ха! Знаєте, мама порадила мені почитати одну книгу приповістей. І буквально тільки-но я прочитав пораду царя Соломона. У тих, хто радить, мудрість. За вашими спинами стоїть той, хто нам допоможе. Хлопці обернулися і радісно зашуміли. О, дядько Петре, ви все чули? Ви можете нам допомогти? Дядько Петро посміхнувся. І чув, і допоможу. Але перш за все хочу похвалити Яшу. Ти маєш рацію. Ще в молодості цар Соломон просив Бога не багатства, не слави, а мудрості, щоб правильно управляти своїм народом. І Бог дарував йому такий розум, що багато царів приходили послухати мудрі поради царя. А вирішити вашу проблему дуже просто. Мій брат живе там, куди ви хочете потрапити, і запрошує мене в гості. У нього велика ферма, і, гадаю, ми зможемо поїхати всі разом. Хочете дізнатись, що це за дивовижне місце? Звісно! Це Австралія. Через 3 тижні хлопці вже сиділи в літаку. Попереду на них чекали великий океанський шлях, великий кораловий риф, Соломонові острови, коали, кенгуру, кукабара, діджеріду і багато всього цікавого і дивовижного. Отож, подорож у пошуках головного починається.
Цікавинки країни.
Австралія. Це країна, де все навпаки. Коли у нас день, в Австралії ніч, зимові канікули всередині літа. Її столиця – Канберра. Школа на радіохвилях. Ферми розкидані на великій відстані одна від одної. І немає можливості щодня відвозити всіх хлопців до школи. Тому хлопці навчаються, сидячи біля радіоприймача. Вчителі сідають за мікрофон десь у місті, а з учнями віртуальних класів зустрічаються лише кілька разів на рік. 12 апостолів. 12 невеликих скель в океані недалеко від берега. Жучки-терміти з'їдають стовбур евкаліпта або бамбука, і таким чином виходять пустотілі труби.
Їх австралійці використовують як музичний інструмент діджеріду. Літаючі лікарі надають медичні послуги фермерам, які живуть в австралійській пустелі за сотню кілометрів від поліклінік або лікарень. Пам'ятник молі. Одночасно австралійські поля заполонив шкідливий кактус. І тільки міль, яка пожирала його паростки, допомогла впоратися з бур'яном, за що була увічнена. Вівці. В Австралії овець у 8 разів більше, ніж людей. Сіднейський акваріум. Поміщений у книгу рекордів Гіннеса як найбільший у світі за обсягом утримуваної води. Там живе морський крокодил, міститься найбільша у світі колекція акул. Щоб ближче побачити цих хижаків, можна замовити прогулянку човном із прозорим дном. Оперний театр у Сіднеї. У 1955 році уряд оголосив конкурс на проект двох театрів – для театрів і для сценічних постановок. У конкурсі взяли участь 233 архітектори з 32 країн світу, а переміг нікому невідомий данець Йорн Утсон. Він запропонував найоригінальніший спосіб вмістити два театри на маленькій площі. Будинки впритул один до одного, стін немає зовсім, а ряд віялоподібних дахів кріпиться прямо до подіуму. У 1901 році була суперечка, яке ж місто, Сідней чи Мельбурн, має стати столицею Австралії? Щоб припинити розбрат, уряд ухилив сміливе рішення побудувати нове місто на порожньому місці між цими двома містами. Канберра у перекладі з мови аборигенів означає «місце зустрічі». А міст Харбор Брідж у Сіднеї – найширший міст у світі.
Всім привіт! Тепер у нас час, коли ми можемо знову трішки повчити англійську. А ви знаєте, як сказати англійською, у що ви одягнені? Давайте разом вивчимо декілька слів, щоб могти розповісти, який одяг ви носите. Наприклад, футболка – a t-shirt, a t-shirt. Кофта – a sweatshirt, a sweatshirt. Плаття – a dress, a dress. Спідниця – a skirt, a skirt. Штани – trousers, trousers. Джинси – Jeans. Jeans. Шорти. Shorts. Shorts. Взуття. Shoes. Shoes. Кросівки. Sneakers. Sneakers. Як же сказати, що ви найбільше любите носити? Наприклад, я люблю носити джинси. I like to wear jeans. Мені потрібна чорна сукня. I need a black dress. У мене є нові кросівки. I have got new sneakers. Тепер ви можете трішки розповісти про те, який одяг у вас є і що вам потрібно. Бажаю вам запам'ятати ці слова і використовувати їх в своєму житті.
З вами знову рубрика, де ми розповімо вам цікавинки про все на світі. Тож сьогодні ми вам розкажемо про те, що глибини океанів сповнені різними звуками, а найгучнішою істотою є малесенька креветка. У світі існують люди, які дуже схожі на вас, але зустріти їх майже неможливо. В Європі морква вважається не овочем, а фруктом. Якщо місяць починається з неділі, то 13 число обов'язково припаде на п'ятницю. Тарган – дуже живуча комаха, без голови він може прожити більше тижня. Лимон містить більше цукру, аніж полуниця. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках.
Знайомство з тваринним світом.
Сумчасті. Сумчасті тварини – це кенгуру, опосуми, коали і навіть лисиці, білки, миші та їжаки. Вони носять своїх дитинчат у сумці на животі, за що й отримали таку назву. А зараз пропонуємо вам послухати декілька цікавих фактів про коалу та кенгуру. Коала. Дерево евкаліпта служить будинком та їжею для коал. Слово «коала» мовою племен місцевих жителів означає «не пити». Це єдина тварина, яка не п'є воду. Усю рідину вона одержує з листя евкаліпту. Малюків коал і кенгуру називають джої. Коали дуже ліниві, вони сплять по 22 години на добу. Кенгуру. На континенті живе 70 видів сумчастих, від маленьких до великих, що досягають майже 2 метрів висоти, як рудий кенгуру. Кенгуру мешкає в австралійській пустелі саванні. Новонароджене маля кенгуру важить всього 1 грам, а довжина його тіла 2 сантиметри. Перші 6 місяців він живе у сумці в своєї мами. Кенгуру можуть повертати свої вуха в різні сторони.
Передні лапи використовують як руки, ними вони рвуть траву і навіть грають один з одним. За допомогою своїх сильних ніг ця тварина легко перестрибує через предмети висотою більше 3 метрів. Це вище, ніж стеля у твоїй квартирі. Харчуються вони травою, листям та корінням. Тривалість життя в них від 20 до 25 років. Свій хвіст кенгуру використовує як третю точку опори. Зріст найбільшого кенгуру майже 2 метри.
Світить сонце у віконце, знов весна прийшла, і промінчиком долоньки радість принесла.
В мене є ласкава ніжна мамочка весна. Обіймає, зігріває, все від росту розквіта.
Мамочко моя, як же люблю тебе я.
Ти немов весна, сердечко зігріва.
Хочу, щоб завжди цвіла я квіточка.
Будь зі мною поруч, моя зірочка.
Мамочко моя, як же люблю тебе я, ти немов весна, сердечко зігріва. Хочу, щоб завжди цвіла я квіточка. Будь зі мною поруч, моя зірочка. Прокидаюсь і радію, якщо поруч ти. Усмішка твоя чарівна, руки золоті.
Дякую за тебе, Богу, бо щаслива я, що таку матусю маю, ти ріднесенька моя.
Мамочко моя, як же люблю тебе я, ти немов весна, сердечко зігріва. Хочу, щоб завжди цвіла, як квіточка, будь зі мною поруч, моя зірочка. Мамочко моя, як же люблю тебе я, ти немов весна, сердечко зігріва. Хочу, щоб завжди цвіла, як квіточка, будь зі мною поруч, моя зірочка. Будь зі мною поруч, моя зірочка.
Історія зі стародавньої книги.
Цар Іосія і забута книга. Іосії було 8 років, коли на нього одягли корону, і він став царем Юдеї. Іосія від всього серця любив Господа і чинив по його заповідям. Будучи юнаком, Іосія побачив, що храм Божий занедбаний, і він наказав очистити Боже святилище і привести його в належний вигляд. Він найняв багато вправних майстрів, щоб повернути храму колишню велич і красу, і щоб, приходячи до храму, люди від усього серця могли прославляти Господа. Під час ремонту будівлі первосвященник Хелкія виявив дивний сувій. Він уважно його оглянув, потім розгорнув і почав читати. Мудрий священик одразу зрозумів, що стародавній сувій – це книга закону Божого. Він знав, що колись дуже давно Слово Боже було записане Мойсеєм в книзі, яку він заповідав читати народу раз в 7 років. Але люди не виповнили цього заповіту, і книга була забута. Першосвященник очистив книгу від бруду і передав її цареві Іосії. Цар попросив свого переписувача Шафана прочитати йому цей сувій. І коли переписувач прочитав, Іосія сильно засмутився, зняв із себе корону і роздер на собі одяг. Іосія зрозумів, що народ за відступ від Слова Божого буде покараний, а про поклоніння істинному Богові люди забули.
За наказом Йосії храм Божий був очищений від ідолів, а язичницькі алтарі та жертовники були зруйновані, винесені за межі міста та спалені. Потім у всі кінці юдейської землі були послані гінці, щоб зібрати людей в Єрусалимі на поклоніння Богу. Коли народ зібрався в храмі, Іосія піднявся на високе місце і почав читати їм уголос слова Божі з книги закону. Старійшини, священники, пророки і весь народ від малого до великого слухали слова Божі та впокорювали свої серця перед Господом. Потім цар перед Богом та усім народом дав обіцянку Господу, що він і весь народ дотримуватимуться заповідей Божих і від усього серця виконуватимуть усе, що написано в книзі закону. І весь народ Юдеї з радістю пішов за своїм царем і вступив в завіт з Богом.
Ось на цьому підходить і до завершення наш сьогоднішній випуск. А продовжимо нашу подорож вже наступного разу. Не пропустіть!
Дружболандія.